Наживались на війні. В Івано-Франківську затримали псевдоволонтерів, які спекулювали автомобілями та амуніцією, призначеними для військових. Усе це купували, збираючи пожертви та благодійні внески.
Організатором виявився керівник та представники благодійної організації. З метою отримання на безоплатній основі гуманітарної допомоги від донорів фігуранти справи розміщували відповідні повідомлення у соціальних мережах.
Співробітники С Б У відстежили, що фігуранти ввозили з-за кордону автомобілі, тепловізори, бронежилети та інше військове спорядження без плати мита. Також використовували спрощену процедуру оформлення, яка передбачена для гуманітарних вантажів. Однак надалі не поспішали передавати усе це армійцям З С У. Натомість весь асортимент товарів військового призначення збували за готівку.
В ході слідства поліцейські задокументували факти продажу військової амуніції, пікапу та спецавтомобілю швидкої допомоги на понад п'ятсот тисяч гривень. Крім того, встановлено, що за налагодженою схемою ними було ввезено та поставлено на облік за підробленими документами понад десять авто.
Затримали зловмисників на гарячому, а саме під час продажу автомобіля швидкої за шість тисяч євро та тисячу двісті доларів. За вчинений злочин підозрюваним загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до семи років з конфіскацією майна. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.